Я вітаю вас в ефірі «Слово депутату». Цього разу ми разом у студії з Олександром Бригинцем, народним депутатом України, а також прозаїком, журналістом. Вітаю вас, пане Олександр.
Доброго здоров'ячка.
Ви щойно-щойно приїхали до нас із Києва, прямо їхали по дорозі. Як вам наша дорога?
Ну, <clears throat> ця дорога, яка е, іде з вашої атомної станції, тут ця вона, звичайно, що жахлива. І е, я хочу просто сказати вам, що найбільше грошей на дороги витрачається в Донецькій області на один кілометр, але там дороги ще гірші. Тому, в принципі, ніхто не знає, що краще. Тут, може, краще було б, щоб дороги взагалі не ремонтували, тоді вони ціліші виглядають. Насправді дороги погані, дорога вузька. Сьогодні головний, головна транспортна артерія від Києва в Миколаїв повинна бути, як на мене, ну, більш простора, особливо в цій частині, коли вже від Голованівська, коли вже дорога йде краще. Ну, я думаю, що якби там були кращі дороги, і то люди би в всіх тих населених пунктах, які там є, в тому числі і в Врадіївці, краще би себе почували і мали б більше контакту з світом, і почували би себе не такими закинутими. От. Але що мені дуже сподобалося, що дуже багато меда продається по дорозі, і ціна на мед неймовірно низька, значно нижча, ніж по всій Україні.
Ну, такий вже тиждень у нас сьогодні.
Да, сьогодні у нас такий спеціальний тиждень, який е, просто ну, змусив мене так само звернути увагу на цю частину. Сьогодні хороший тиждень, багато свят. І <clears throat> сьогоднішнє свято, і е, <clears throat> в тому числі і яблучний спас, який ми чекаємо, а між ними, між медовим спасом і яблучним, нас всіх, е, хто займається культурною діяльністю, очікує інше свято, це День археолога, який відбудеться завтра. І для мене це теж велике свято, тим паче, що зараз <clears throat> парламент готує прийняття закону, який ну, суттєво вплине на ситуацію в археології. Навколо цього закону дуже багато йде дискусій, і суть його зводиться до того, що є дуже багато чорних археологів, які використовують спеціальне обладнання, яке легко заводиться в країну, не ліцензується, немає ніяких обмежень на його використання. І таким чином, завдяки цьому обладнанню і е, геосканери і металошукачі, вони призводять до того, що деякі люди можуть, використовуючи цю технологію, залізти всередину кургана чи в якесь інше місце, знайти той предмет, який їх цікавить, викопати його, зробивши невеличкий тунель, забрати і десь перепродати. І, і це, звичайно, біда, що у нас ну, така цінна річ буде вкрадена, але ще більша біда полягає в тому, що вчені не досліджують цю річ, вони не можуть скласти її каталоги, скласти картину того місця, де це було взято, і таким чином ми втрачаємо розуміння нашої історії стосовно того чи іншого об'єкта. Я завтра на території Миколаївщини планую взяти участь в археологічних роботах і думаю, що мені, як голові підкомітету з питань охорони та популяризації культурної спадщини, буде цікаво в цей святковий день попрацювати разом з археологами для того, щоб краще зрозуміти їхні проблеми і зрозуміти, як важко їм з кількома металошукачами на всю Україну протистояти чорним археологам, які завезли в Україну вже понад сто тисяч металошукачів. От така нерівна війна йде за українську спадщину історичну. От, але яка би вона не виглядала, ця війна, ну, безперспективною для української держави, думаю, що ми цю війну виграємо.
Так, я можу підтвердити, наскільки я спілкувався з нашими археологами, чорні археологи, вони дійсно дуже активні у нас в регіоні на півдні України. І так, це велика проблема. А пане Олександр, окрім цього, по збереженню культурної спадщини, від, від кого доводиться, власне, обороняти її?
Ну, головна проблема сьогодні по всій країні, ну, дві, дві проблеми. Знаєте, як то кажуть, що е, дурні дороги, то у нас це гроші і забудовники. Тобто, е, е, звичайно, від грошей обороняти пам'ятки не треба, навпаки, це нестача грошей. Е, ну, умовно кажучи, у нас є такий закон, який, правда, не діє, що коли приватний власник отримує пам'ятку в поганому стані, в судовому порядку цю пам'ятку можна повернути в державну власність. А інколи е, люди питають, а що толку, що ми її повернемо в державну власність, і держава так само не буде займатися цією пам'яткою. Ну, унікальний випадок є, про який всі знають, це будинок садиба Мурашка в Києві, про який дуже багато писали. Півтора року тому садиба була повернута в муніципальну власність, і з того часу вона згоріла, з того часу вона прийшла ще в гірший вигляд. Тобто головна проблема – це нестача грошей. А чого я кажу грошей? Тобто, якщо б були гроші, то ті, хто би хотів їх освоїти і трошки вкрасти, тобто почав би зразу ремонтні роботи, такі зразу би знайшлись. Тобто головна проблема – нестача грошей. Друга проблема – це забудовники. Що роблять забудовники? Класична історія. Вони намагаються або знести цю пам'ятку, і на її місці побудувати інший об'єкт. Сьогодні мені перезвонив один журналіст і запитав, і нагадав мені, що рівно рік тому згорів тюремний замок в Києві. Тобто рік, просто рік тому це було день в день. Сьогодні у Львові на площі Ринок, це якраз напроти ратуша. Ратуша – це ну, мерія їхня.
Угу.
Да? Напроти цієї ратуші в дворі незаконно будують пивоварню. Центр ЮНЕСКО, центр Львова охороняється ЮНЕСКО. Ніякі роботи там неможливі. Земля під забудову не виділялась. Тобто місцева влада ніяких помилок ніби не робила юридичних. Але забудовник будує, ніхто його зупинити не може. У в Одесі, в сусідній, є унікальний будинок «Стіна». Ви, певно, там були і бачили цей будинок. Це такий будинок, який, коли дивишся з певного ракурсу, складається враження, що він складається тільки з однієї стіни. На сьогоднішній день поруч починають будувати і будують будинок, ну, ніби поки що пригальмували це будівництво, а, але якщо забудувати цю частину, біля, то не буде цього ракурсу. Таким чином будинок втратить свою унікальність, він буде нічим не відрізнятись від таких же будинків. У Львові, у, в ем, Житомирі є будинок «Серце». Там теж є ракурс, який дає можливість побачити в цьому будинку серце. Це колишня пожежна станція. Його теж намагають до нього прибудувати інші будинки. Тобто забудовники дуже вели... ну, вони хочуть отримати прибуток, це зрозуміло. Історичні будинки, якось так дивно склалося, що історичні будинки чомусь знаходяться там, де найдорожча земля, тобто в центрі. І ясно, що кожен забудовник мріє побудувати там, де можна отримати найбільший прибуток. Це означає, він або повинен змінити <clears throat> історичний будинок, ну тобто підняти на кілька поверхів, щось добудувати, або прибудувати щось до нього, а в гіршому випадку це його знищити. Знищення теж відбувається <clears throat> кількома способами. Найпростіший спосіб – це будинок чимось обтягують і дають можливість йому спокійно руйнуватися. Коли він доходить до стану певної руйнації, туди заходить якийсь невідомий бомж і все підпалює, і все згорає. Потім міліція проводить слідство і говорить, що винні не встановлені, що власники до цього не мають ніякого стосування.
Це, це, це така технологія, виявляється, да?
Закон – це такі технології. От такі у нас, ну, тобто це найпоширеніші технології. Я навмисно привів приклади з усіх регіонів України. Таких прикладів дуже багато. І е, ну, я, я розумію, що якщо місто не туристичне, і тут не буває ніколи туриста в якомусь місті, і там є один об'єкт туристичний чи культурний, може його і не варто берегти. Але коли йдеться про міста, в яких багато об'єктів культурної спадщини, і вони можуть бути привабливими для туристів, то, мені здається, місцеві влади повинні би зробити все можливе для того, щоб ці міста стали, ну, ще більш туристичними, більш привабливими. На жаль, всього цього не відбувається. Що стосується ситуації на Миколаївщині, то є багато об'єктів, є ціла система зараз звернень, ми будемо розглядати їх, зустрічатися з пам'яткоохоронцями тут, але сказати, що я маю там повну картину чи розуміння головних проблем, я не можу. Тому що коли я приїжджаю в якийсь регіон, особливо коли я приїжджаю з робочою поїздкою перший раз, чи там другий, я намагаюся більше слухати людей, ніж розказувати їм, що треба робити і як. Це вже коли я знайомий з ситуацією і можу провести аналоги, порівняти там певні проблеми, тоді я можу щось порадити. Я би сказав так, що сьогодні, в ці святкові дні, я приїхав до Миколаєва радше слухати миколаївців, жителів області, слухати про те, які існують у них проблеми, які існують у них проблеми з пам'ятками культури, але ну, так стається, що ти починаєш з пам'яток культури, а потім закінчується багатьма іншими проблемами. Все це хочу вислухати, і вже найближчим часом, завдяки зверненням громадян, які відбудуться, будуть мої звернення. Як правило, це будуть звернення до або до Генеральної прокуратури, або до Кабміна, або до якогось конкретного міністерства, чи до якоїсь служби, тому що дуже важливо, щоб дати ну, відчуття людям, що якщо виникає проблема з знищенням якоїсь пам'ятки культури, то в принципі їм, ну, є багато людей, які, як і вони, не хочуть цього, цієї руйнації. І в таких випадках це певна група депутатів їм допомагає, і, як правило, журналісти. І в цьому питанні робота журналістів надзвичайно важлива, тому що саме журналісти можуть широко, детально розказати про ту чи іншу проблему. Тому ну, і ваш телеканал, і інші проекти дуже важливі в питаннях збереження культурної спадщини.
Пане Олександре, ви щойно сказали, що багато людей, які опікуються, ну, не, не бажають, щоб нищили <coughs> культурна спадщина. Е, і при цьому, от, наприклад, е, я подивився на сайті «Батьківщини», які звернення були там по порядку найчастіше. Там і проблему от збереження культурної спадщини нема. На першому місці, от я зачитаю, що тут сказано: скарги на правоохоронні органи, незадоволення роботи Верховної Ради України, незадоволення несвоєчасної виплати пенсії, надбавок заробітної плати і недостатній рівень оплати парці, е, праці. Ось які проблеми найчастіше.
Ну, тут ще чогось про, меди... про ситуацію медичну не сказано було щось. Але Ну, кожен, <coughs> кожен депутат, він ніби складається, несе в собі кілька функцій. Да? З одного боку, я законотворець, я підготував там понад сорок законів. З другого боку, я депутат-мажоритарник. З третього боку, я депутат, який очолює підкомітет з питань культури та пам'яток, охорони та популяризації культурної спадщини. З третього боку, я член фракції. Так от, в тому, в тому випадку, коли я, до мене звертаються як до члена партії «Батьківщина», і тоді, коли до мене звертаються як депутата-мажоритарника від Оболоні міста Києва, і в тому випадку, коли люди просять внести певні зміни в закон, тоді справді медична реформа, міліція, пенсії, стан комунального господарства – це головні проблеми, з якими звертаються люди. Тому ж я, говорячи про розмову про культурні проблеми, я зразу сказав, що розмова починається з... От в Красноперекопську е, хочуть в п'ятницю звільнити директора музею. Мені написали лист, буквально тільки що я його отримав. І люди просять приїхати. І перший пункт вони пишуть про звільнення директора, а потім вони починають викладати програми, питання економічного характеру, різних інших проблем, які пов'язані з їх містом і так далі. Тобто, справді, для політичної партії, чи для депутата-мажоритарника, чи для, ну, тобто перші проблеми, які встають, це медицина, пенсії, значить, рівень зарплат, бездіяльність міліції і так далі. Чи, чи навпаки така діяльність міліції, що не доведи Господь. Це головні проблеми. Але оскільки я паралельно є головою комітету, то до мене звертаються всі люди, які займаються культурою, саме з культурним пластом проблем. І звичайно, що вони не звертаються в партію «Батьківщина» чи в партію регіонів, чи не звертаються в «Свободу» чи в «Удар», а вони звертаються в профільні, в профільні комітети і до тих депутатів, які найбільше опікуються цими проблемами. Я розмовляв зі своїм другом і колегою Олесем Данієм, який вчора святкував, до речі, свій день народження, це продовжуючи тему свят цього тижня. Так, так от, він так само мені говорить про те, що величезна кількість листів, які звертаються, а він в комітет теж по культурі входить, і ми з ним на багатьох акціях беремо участь разом по захисту. Саме до нього, як е, людини, яка входить в комітет з питань культури, дуже багато питань звернень по культурі. Тобто це не означає, що ця тема е, є, ну, як би сказати, такою загальною темою, але для великої кількості людей вона дуже важлива. І для мене, для мене, от як для людини, яка трошки побувала в різних країнах і бачила, як розвивається та чи інша країна, для мене це якраз і сумно, що дуже для багатьох людей сьогодні в нашій країні проблеми нищення культурної спадщини, вони не такі важливі, як особисті проблеми. І я розумію, що поки країна не вирішить особистих проблем кожної конкретної людини, чи принаймні більшості людей в країні, до того часу говорити про те, що в нашій країні будуть реально зберігати пам'ятки, зберігати культурну спадщину, про це говорити, ну, важко. А е, е, якщо це питання збереження культурної спадщини буде перенесено на багато років вперед, а зараз цього нічого не робити, то від культурної спадщини на той період нічого не залишиться. Тому і доводиться їздити по країні, зустрічатися з людьми, говорити, піднімати проблеми, писати звернення, вносити зміни до закону для того, щоб, незважаючи на всі трудності, які наша влада, ну, допустила стосовно життя рядового громадянина, в тому числі ця бездарна пенсійна і медична реформа, які були прийняті, незважаючи на це, все одно доводиться паралельно займатися тим, щоб зберегти культурну спадщину і змусити владу повернутися обличчям до проблем історичних об'єктів, місцеву владу в тому числі, хоча, якщо чесно, то що далі, то менше шансів у місцевої влади щось зробити, бо за останні три роки можливості місцевої ради, <clears throat> місцевих рад, місцевих влад на місцях значно зменшилися. Сьогодні ну, вони стали біднішими, місцеві влади, вони стали слабшими, у них менше важелів впливу. Якщо так піде далі, то ми взагалі можемо залишитися скоро без місцевого самоврядування, тим паче, що в Миколаєві, як і в Києві, немає мера, і це ще одна ознака того, що у нас існують міста, в які, які можуть обходитися навіть без мера. І в Чернівцях мера немає, в Херсоні немає, в Лисичанську немає мера і так далі. Тобто сьогодні влада зацікавлена в осла... в центральна влада зацікавлена в ослабленні місцевих влад, місцевих рад, місцевих, е, місцевого самоуправління для того, щоб з центру нав'язувати е, певні проекти і певні рішення. А коли з'являється мер, та ще й хороший мер, то він, звичайно, починає відстоювати інтереси свого міста, а це не дуже в інтересах, ну, центральної влади.
Пане Олександр, а от громадянину, який, можливо, ще ну, не може назвати себе активістом, там, громадянським яким, але переживає за культуру свого міста, що йому потрібно от робити, які кроки, можливо, які базові?
Ну, я думаю так, що найпростіше і найважливіше – це коли людина бачить, що щось з культурою не в порядку, або, ну, руйнується історичний будинок, або щось інше, треба піти двома шляхами, а може навіть, ну, двома, да. Перший шлях – це найпростіше, це спробувати знайти однодумців. Прямо тут, на місці. Найкраще це Подивитися в інтернеті, чи є сторінки таких людей, які живуть разом з вами, а ні, то зареєструвати в тому самому Фейсбуці свою сторінку по охороні того чи іншого об'єкта. Тоді навколо зберуться певні люди. Друге, що я пораджу, це написати в Верховну Раду лист мені. Грушевського п'ять, це адреса Верховної Ради, Олександр Бригинець. І сказати, у нас відбувається те-то, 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 така-то проблема, що можна з цим зробити? Тоді я, як мінімум, можу звернутися до всіх компетентних органів, які знають краще ситуацію, бо я не знаю ситуацію. Я дові- можу довіряти тільки людині і на основі її звернення звернутися до установ з проханням надати певні документи. І от коли я отримую ці документи, з'ясовується, наскільки точно людина розуміє ситуацію. В більшості випадків наші люди, які рядові громадяни, які не мають вищої юридичної освіти, які не мають, не знають законодавства, не розуміють земельного закону, не розуміють містобудівних законів, вони дуже чітко з'ясовують проблему тієї чи іншої пам'ятки. А чиновники, які все це знають, починають писати відписки і вигороджувати забудовників. Але завжди видно, де є юридичний казус і як з цим боротися. І тоді, якщо це вскривається, ця проблема, тоді громада, якщо їй ця проблема справді болюча, вона починає гуртуватися навколо цієї проблеми і виникають якісь певні громадські рухи. Вчора я був на прес-конференції у Львові з приводу цієї забудови, яку я казав напроти ратуші. Ще коли я перше звернення написав вісім місяців тому, ніякого руху не було. Сьогодні я був на прес-конференції, де було два, вчора це було двадцять журналістів, було дуже багато громадян, це стало реальною подією, яка почала гуртувати людей. Таким чином, це великий шанс для кожного громадянина відчути себе корисним і потрібним своїй країні. Коли ти бачиш руйнування того чи іншого об'єкта, спробуй захистити цей об'єкт. Об'єкт не може захистити вас, об'єкт культурної спадщини, але він може захистити вашу історію, вашу культуру, тому що він частина нашої історії, без якої це неможливо. А от кожна людина може його захистити, тому не треба бути байдужим і не чекати. Знаєте, дуже багато є активістів, які захищають історичний будинок тільки тому, що це їх будинок. А мені більше подобаються активісти, які захищають будь-який історичний об'єкт, навіть тоді, коли там немає ніякого його особистого інтересу. Він просто його береже.
Пане Олександр, я дякую вам за пораду. Наш час, на жаль, вичерпано. Дякую, що були з нами. Ми ще побачимося обов'язково.
Всім успіху з святами!